Дуркуватиму, коли все. Я знімаю зранку відос. Можливо, я так як тоді круглого числа, я думав, що я попаду, но все одно з того всього довелося ставити прем'єру. Ну, вийде, вийде, не вийде, то не вийде. Я, Деніс Френдлі, знімлю на ранок. Можливо, буде такий момент. Сьогодні що, яке число сьогодні? Ага, тринадцяте, знаю по пам'яті. Що я десь вийду в туалет у першій годині і тринадцять тринадцять попаде на загрузку. Хто знає. Не попаде, то не попаде. Все. А зараз у нас на обзорі, на реакції ось такий напій, який називається сидр зі смаком яблука. Тому не затягуємо жодної хвилини, поїхали до реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Чекайте. Так. Да. Е, точно не видно. Так. Уже видно. Сидр, сібер, яблуко. Ну, тут по-англійськи звичайний газований, солодкий, білий, пастеризований. Так. Все? Все. Сидр, сидр, сібер, яблуко, звичайний, е, газований, то саме, то саме. Коротше. Е, сідер. Значить, ну що? Сі, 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 пастеризований. Коротше, сідер зі смаком яблука, яблука, яблука. Поїхали їсти. Це їсти, блін. Зранку видно, що не варю. Пити, пити, так. Коротше, я не знаю, поставив карту пам'яті сюди зразу маминий телефон, бо я не знаю, свій включаю, щоб, може, хоч якісь коментарі вам зачитати. Во, включається. Ех, я надіюся, що не буде, як тоді, що виб'є. Дові... Знаєте, довіряю, провіряю і на свій страх і ризик знімаю. Подивимось, може і зніметь, а може і не зніметь, і буде знову відос купа матюків, знаєте? Так. Добре, я беру вже, знаєте, свою фірмену оцю кружечку, бо то що... Бо того. Бо то, що я вже привик з неї пити. Тому що, відкриваємо сідер. Сідер. Тут пише по-англійськи сібер, напевно, по-англійськи буде сібер. А от, наприклад, виключаємо, тухнемо екран. І я не вижу. Я щось трошечки вижу. Добре. Так. Перше враження. Давайте. Блін, а пахне пивом. Аж сказали безалкогольним, курва. Ну, смак поки що... Сказали, що це... Ну, але сильно газований. Сильно газований, так? Ну, пише... Яблуко звичайне, ну, типа сильно газований. Солодкий. Звичайний газований солодкий. Ніякий не алкогольний, просто запах видно. Е, забув, що вам сказати. Ні, вже згадав, ось таке. Виглядає ось так, давайте хочеш пробувати. Значить так, шорт я забув зняти, що... О, знаєте, як я постійно знімаю? О, вас чекає на ра... не на ранок, на... Я це знімлю пізніше. Ой. Дійсно смак когось пива там добавили.
Ой, блін, я це не люблю. Мама мені казала, що це е, таке, як, знаєте, дюшески ці дешеві продавали. Я думав, що це таке саме, це не. Блін, ліпше би енергетик взяв. Я просто думав, енергетик на двадцяте число, ну я так, ну там ще від Бьорна ще один новий смак є. Тоді завтра чи післязавтра буде енергетик. Дуже, знаєте, дуже пивом віддає і гірке, та. Тут буде п'ять балів. І то я не знаю. Блін, це з пиво. Курва. Воно, можливо, і не алкогольне, але пивом віддає. <laughs> Найди логіку, знаєте. Ой, блін. Ех. Так. Поки я так мучуся, я подивлюся, що ви там мені понаписували. Я не знаю, як це пити. Ви написали за вчора п'ять коментарів і чотири лайки. Добре. Прощу цей раз. Якщо під до кінця дня. Якщо до кінця дня більше не напишете, то я буду розчарований. Ну а що ж я можу зробити? Блін, на що я це брав? Думав, знаєте, в новинку. Блін, така новинка як. Ну але ж пише, безалкогольний, курва. А сильно пивом видає. А у пиві. Та ні, вроді не алкогольний, ні. Тільки пивом видає. Твою же мать. Пише вміст спирту. Я ж не пусто сказав, що п'ять кома нуль. То, то значить присутній. Я ж не пусто сказав, що це пивом відчутно. Ну спирт. Значить алкогольне. Ну а чо то, придурок, ти не пишеш, що там є спирт? Вони на- намахують постійно. Вітаю вас! Ми купили алкоголь. Дизлайк зразу уліпіть. За неуважність. Я думаю, чи вам допити. Все. Думаю, можна завершити цей ролик. Я більше це пити не хочу. Це алкоголь. Скільки тут ще цього добра? Угу. Що, такий стакан?
Во. Коротше, це пити не буду. А ну чекай, йду до мами питати. Означає ті крапки, кома, кома риска. Ну чекай. Коротше, я тепер думаю, я ж розумію одну фігню, що якщо б я це. Вчора ми ж з батьками це купували, правильно, правильно. А якби я купував це сам, мені би це не продали, бо це алкоголь. Ну і бачите, і так би вони мені доказали, що ага, ти купуєш, хлопче, алкоголь. І я би знав. А вони мене надурили, я подумав, що це просто дюшеска. І виходить, що це алкогольне. От суки, головне, ми з вами зачитали, алкоголя не пише. Поки не увиділи спирт. Тепер. От називається на- намахальщики. Придурочні. Добре, оціну. Я не люблю алкогольне взагалі. Я поставлю за те, що вони мене надурили. Три бали, все, три бали більше ні. Чого три, скажете? Бо трошечки тим яблуком чути було. Ну чекайте. М, яблуком чути, але більше алкогольним, так. Тому три бали і розходимось. Ну, вітаю вас! Тепер YouTube точно радий не буде цьому відео. <clears throat> Та я думаю, до речі, ті відоси, що я тоді злобою перезаливав, я їх закрив. Але на деяких відосів, у ці перезаливи, було стояло обмеження вісімнадцять плюс. Чому вісімнадцять плюс? Бо то, що я тоді такі слова видавав жорсткі з матами, що, можливо, навіть серед вас, школярів, такі ви мати і не вживаєте. Там бо мене тоді дуже сильно розізлили. По-перше, на мене хейтери ці вискочили, у шортах почали обзивати мене, це так вибісло, що я захотів <laughs> дійсно висказатися те, що я думаю. По-друге, <clears throat> ну, це не знімало і розумієте так. Ну, не хотіло знімати, і мене це вибісло, звичайно. Добре, давайте читайте, читаємо, що ви там понаписували. Значить, перший коментарій. Добре. Від Дуди Дуденко. Може, глючить кільцева лампа. Як бачиш, Дуда уже не глючить. Я ж казав, що йому дре- треба день чи скільки там почекати, і тоді глючити не буде ця кільцева лампа. Та. А, та, та, та. Більше. Е, ну, може затиснув, може якусь кнопку не ту нажав і все, воно мерзенне. Е, Сабіна Гудіна. Очень класний десерт. Дякую. О, дійсно вчора було класно. Це, блін, більше це брати не буду. Джонні Джокер дві тисячі двадцять. Нарисовано, будто какая-то булка с мороженым и посыпкой. Е, ну, в принципі, воно так і є. Е, що якась дійсно як булка. А, карамелю полита, якимось морозом і посипкою цією горіховою, та. Але. А, ну, напевно, це і є десерт. Олег Малеч, мені здається, ти таке не їв точно ні разу на відео. Ну, Данісімо ви якесь точно їли, але оцей смак точно ні. Женя Воробйов, ти такої ніхто ніколи не пробував. Та, погоджуюсь. Добре, на цьому все. Бачите, так вийшло, що капець. Ми попробували алкоголь. І я ж не можу перезнімувати. Я вже на це потратився, знаєте. Тири-пири.
Ну, зато дізналися, який буде алкоголь на відео. Хєровий, і я поставлю оцінку саму найнижчу, бо я алкоголь ненавижу. Так. Ось чому я не йду ні в які тусовки, ніякі, блін, тусовки, ніякі там, скажем, весілля чи що. Ну, весілля таке там знайомих нема. Ну, коротше, всякі тусовки, да? Щоб не пити з, з тими бідолахами, які будуть пропонувати мені випити. Та, тому я ніколи не тусуюся і я ніколи не п'ю. Бо для кого це? Угробити своє здоров'я? Пішли нахер, мені знімати мільйон відео треба, а не з вами пити. Все, добре, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось така херня получилася. Наступний раз, ну але я уважно дивився в магазині. Ще мамі з татом цю херню показували, вони не додивилися. Якщо вони не додивилися, понятне діло, що я не додивився. Добре, більше Сібер брати не буду. Я, я взагалі таке щось брати вже не буду, тільки енергетики, значить, буду брати і все. Якщо бачимо якесь нове, то значить брати не треба. Тоді будемо тільки або садочки, або Сандору. От завтра куплю Сандору. Бо мені хтось там писав пару днів Сандору. Або Сандору, або садочок, треба новий смак взяти, щоб перебити оцю херню. Та, добре, з вами був Денис Дружній. Всім гарного дня, бо в мене вже, бачите, розпочався не дуже файно з алкоголю, фу, фігня повна. Тому всім удачі, всім пока. Побачимось, йолки-палки. Пишіть більше коментарів, бо не зачитав все.